Привіт, друзі! З чим у вас асоціюється е, лікарня? Е, В мене з такими зеленими обдертими палатами, там, з якимись крапельницями. Ну, а в Опішнянській громаді лікарня виглядає отак от. Е, І це дуже скоро стане місце не тільки де люди лікують, а де й можна буде взагалі прогулюватися, тому що цей об'єкт у нас включений в безбар'єрність. І зараз ми робимо отакий безбар'єрний маршрут і туди далі. Е, Для того, щоб е, Е, Ну, я скажу, люди на кріслах колісних, можливо, ветерани, які повернуться, не дай Боже, і втратять якусь кінцівку, це не зупинка життя. Життя продовжується. А, І ми зробимо всю інфраструктуру, щоб наші ветерани, щоб е, люди з інвалідністю могли спокійно пересуватися без сторонньої допомоги до лікарні, до ЦНАПу, до нової пошти, і життя продовжувалося. Ми є пілотною громадою, яка там в е, п'ятнадцять міст війшла, але я думаю, що так будуть робити всі громади України. Е, І всі лікарні, всі комунальні об'єкти можна буде е, добратися нормально, безбар'єрно е, і е, жити нормальне повноцінне життя. Бачите, тут наша Христина Степанівна клумби такі облаштувала. Тут можна буде нормально тактильна плитка з лю- для людей з порушенням зору. І тут так само облаштовується, бо тут такий подраний був, ну тут взагалі не ходили люди. Тут будуть і зони для відпочинку. І лікарня перетворюється не тільки в лікувальний заклад, а в такий класний простір, який е, навіть з сусідніх будинків можна буде приходити сюди відпочивати. Тому всім мирного неба, працюємо.